Чому Путін брязкає зброєю на кордонах України? На думку опитаних ДВ-експертів, він переслідує одразу декілька цілей. Перш за все, внутрішньополітичних. Це переключення уваги Заходу та жителів Росії з теми Навального, а також підготовка до цьогорічних виборів у Держдуму.
Wladimir Putin darum geht, auf der Krim die Militärstation, Militärbasis noch stärker auszubauen.
Президенту Путіну зараз важливо ще сильніше зміцнити військові бази на півострові Крим. Водночас поки я б не стала переоцінювати ситуацію.
Gleichzeitig würde ich jetzt im Moment die Situation noch nicht überbewerten, weil wir uns dessen bewusst sein müssen, wir befinden uns in einem Jahr der Duma-Wahl.
Потрібно пам'ятати про те, що в Росії цього року відбудуться вибори до Держдуми, тож з боку Володимира Путіна це швидше за все лише гра м'язами. Він прекрасно усвідомлює, що економічна ситуація в Росії зараз погана, тому він хоче продемонструвати свою владу і силу, а також відволікти від внутрішніх проблем у державі.
Das heißt, das ist auch ein Muskelspiel von Wladimir Putin. Er weiß ganz genau, dass die wirtschaftliche Situation in Russland miserabel ist.
Інформація про те, що в різних точках на кордоні з Україною розташовані приблизно 4 тисячі російських військових, з'явилася в газеті The New York Times наприкінці березня. З посиланням на джерела видання повідомило, що Європейське командування Збройних сил США змінило рівень оцінки ситуації в регіоні з можливої кризи на найвищий статус потенційно неминучої кризи. Це реакція на те, що Росія не вивела свої війська після закінчення навчань 23 березня. Кремль у відповідь на стурбованість спостерігачів заявляє, що переміщення збройних сил в межах власної території – це внутрішня справа країни. На думку експертів, дії Росії мають демонстративний характер, проте не виключено, що нагнітання ситуації може призвести і до реальних бойових дій.
России позарез нужно средство давления на Запад.
Росії конче потрібен новий засіб тиску на Захід.
Еще недавно таким средством торга, давления была угроза, что вот если вы будете там объявлять санкции, мы будем в большей степени травить российскую оппозицию, уничтожать права человека.
Ще недавно таким засобом торгу, тиску була загроза, що якщо ви будете оголошувати санкції, ми будемо ще більше труїти російську опозицію, знищувати права людини. Ця логіка діяла до арешту Навального.
Эта логика действовала до ареста Навального. Теперь Западу, в общем-то, ясно, что приоритет Путина – это подавление оппозиции, и смягчить это действие какими-то уступками он не может.
Нині ж Захід розуміє, що пріоритет Путіна – це придушення опозиції, і пом'якшити цю дію будь-якими поступками він не може. Як наслідок, ця схема перестала працювати і виникла необхідність отримати якийсь новий засіб тиску на Захід.
В результате перестала работать эта схема, и возникла необходимость получить какое-то новое средство давления на Запад. И я подозреваю, что этим средством будет угроза развязывания войны на Украине.
І я підозрюю, що цим засобом буде загроза розв'язати війну в Україні. Все-таки ЄС вклав багато сил і коштів, щоб такої війни не допустити.
ЕС вложил много сил и средств в то, чтобы такой войны не допустить.
Ставки високі, і саме час полякати.
Ставки высокие, и самое время попугать.
З іншого боку, деякі експерти сумніваються, що в разі справжніх бойових дій Київ може розраховувати на реальну військову допомогу з боку Заходу.
Let's be honest, I don't see that the United States or European powers would send soldiers to Ukraine.
Будемо чесними, я не очікую, що Сполучені Штати чи європейські країни надішлють солдатів до України.
But what Europeans or Americans can do is to provide Ukraine with weapons.
Але що європейці і американці можуть зробити, це надати Україні зброю.
Also be a possibility is perhaps to send advisors to Ukraine, military advisors, if the Ukrainian government would Ask for it.
Ще однією можливістю було б надіслати до України військових радників, якщо українська влада попросить про це.
If the Ukrainians believe that somebody will came to support them directly in a military intervention, they are wrong.
Якщо українці вірять, що хтось прийде і безпосередньо підтримає їх шляхом воєнного втручання, вони помиляються. Вони повинні налагоджувати відносини з Росією і сепаратистами зі східної України політичним шляхом, щоб гарантувати мир.
They have to handle from political point of view the relations with Russia, with the separatists from eastern Ukraine in a way to guarantee the peace.
Це повинно бути головною метою президента Зеленського та уряду. Водночас ЄС може їм надати лише політичну підтримку, кажучи: «Ми з вами», і це все. Ми повинні бути реалістами.
This must be the main target of President Zelensky and of his government.
ЄС не введе свої війська у східну частину України, щоб домогтися миру.
In same time,
Брюссель нині традиційно висловлює занепокоєння зростанням кількості російських військових біля кордонів України. При цьому головний дипломат ЄС Жозеп Борель також зазначив, що Євросоюз підтримує суверенітет і територіальну цілісність України. Раніше з подібною заявою виступили глави МЗС Німеччини та Франції. Крім того, Берлін і Париж вказали на зростаючу кількість порушень перемир'я після стабілізації ситуації на Донбасі торік.
Ми дуже уважно спостерігаємо за ситуацією, особливо за пересуваннями російських військ, і закликаємо сторони до стриманості та негайної деескалації.
Про підтримку суверенітету і територіальної цілісності України в умовах триваючої агресії Росії на Донбасі та в Криму раніше заявили і Сполучені Штати. Деякі експерти не виключають, що брязкання зброєю з боку Росії справді може призвести до бойових дій.
Natürlich möchte Russland das dann würde das eher so darstellen wollen, also würde eine Provokation sozusagen herbeiführen wollen.
Росія, звісно, захоче спровокувати Україну, тобто виставити все в такому світлі, начебто агресія походила від Києва. Цього необхідно за можливості уникнути. Я не виключаю, що справа дійсно може дійти до великомасштабних військових дій.
Das heißt, dass es so aussieht, als ob diese Angriffe aus der Ukraine kämen.
Але ми вже були багато разів свідками такої ситуації.
Das sollte man dann versuchen, möglichst zu vermeiden.
Необхідно думати у довгостроковій перспективі. Захід повинен постійно робити так, щоб Росії дедалі дорожче обходилися такі дії.
Ich würde allerdings sagen, ja, es kann sein, dass es jetzt
Also muss man auch wachsam sein. Das bedeutet, die Lage entlang der Grenze muss ganz genau beobachtet werden.
Це означає, що потрібно бути напоготові, необхідно уважно стежити за ділянками вздовж кордонів, потрібно також негайно обміркувати стратегію захисту для Європейського Союзу.
Es muss eine klare Strategie über die Verteidigungsfähigkeit der Europäischen Union sofort hergestellt werden.
Водночас важливо послати Україні сигнал, що б не сталося, Києву буде надана підтримка.
Und gleichzeitig muss auch an die Ukraine ein Signal gesendet werden, dass egal was passiert, dass Ukraine unterstützt wird.
Український політолог Володимир Фесенко вважає, що брязкання зброєю і демонстрація військової загрози – це спроба Росії змусити Україну піти на поступки у переговорах із сепаратистами на Донбасі.
Иногда и наши, кстати, в это играются, вот как это Порошенко делал перед выборами показывал. Но тогда не должен быть главной целью.
З іншого боку, це можна сприймати як спробу почати новий раунд торгів із Заходом, як з адміністрацією президента США, так і з європейськими партнерами.
И пытаться что очень важно на Донбассе. И как такой успех.
На думку політолога, йдеться про широкий спектр тем від санкцій проти Росії до Північного потоку-2, але загроза прямого військового конфлікту при цьому все одно зберігається.
Это уже позитивная тенденция, то демонстрация, что есть люди, хотят и собирать чем в 2014 году. Что опасно, сейчас периодически происходит концентрация войск в Крыму, непосредственно на наших границах, и Крым фактически стал огромной военной базой.
Що небезпечно, зараз періодично відбувається концентрація військ у Криму, і Крим фактично став величезною військовою базою, причому базою, де зосереджено сучасне стратегічне і тактичне озброєння, не лише Чорноморський флот, а й великі військові угруповання, зосереджена авіація наступальна.
Причем базой, где сосредоточено и современное стратегическое и тактическое оружие, не только Черноморский флот, но и крупные военные группировки, Авиация наступательная.
І ще одна нова тенденція, вона проявилася в останні 2-3 роки, це проведення масштабних військових навчань на території Білорусі, що загрожує вже не лише Україні, ризик нападу з півночі, але й загрожує країнам Балтії, Польщі та всьому східному флангу Європейського Союзу.
И еще одна новая тенденция, вот она проявилась последние 2-3 года, это проведение крупномасштабных военных учений на территории Белоруссии, что угрожает уже не только Украине, риски нападения с севера, но и угрожает странам Балтии, Польши, ну и всему восточному флангу.
За даними ОБСЄ, кількість порушень перемир'я в одній лише Луганській області зросла у 14 разів.
Россия подготавливается к возможной эскалации конфликта в Донбассе и вокруг Донбасса.
Росія готується до можливої ескалації конфлікту на Донбасі та навколо Донбасу.
Начнется или нет, это немножко другая история.
Розпочнеться чи ні, це дещо інша історія.
То есть военные готовы, будет ли команда от политиков?
Військові готові, а чи буде команда політиків? Приблизно півроку з липня-серпня до Нового року було припинення вогню на Донбасі, причому реальне, майже не стріляли, а з січня розпочалася ескалація, причому ескалація як на полі бою, так і ескалація пропаганди з російського боку, що начебто українці готуються напасти, що українці готують агресію, що вбивають там жінок та дітей і що треба щось робити.
Примерно полгода с июля-августа до Нового года было прекращение огня в Донбассе, причем реальное, почти не стреляли. А с января началась эскалация. Причем эскалация как на поле боя, так и эскалация: украинцы готовят агрессию, что они убивают там женщин и детей, и что надо что-то делать.
На думку експертів, до травня з урахуванням погодних умов військових дій не очікують. Однак оглядачі не сумніваються, що Кремль продовжить політику шантажу і тиску щодо України і відзначають, що по суті це гра з вогнем, адже від брязкання зброєю до війни може бути один крок.